Привіт, криптони! Сьогодні хочу поділитися з вами шаблоном під нашумівший Monad, і це якраз збір тестових токенів з їхнього офіційного крану. Значить, в архіві за шаблоном знайдете розширення, під яке він заточений, сам шаблон, ну і тут вхідний просто файл, це типу як зразок вам, щоб зрозуміти, як його заповняти. Значить, перше, це назва вашої профіль папки, далі ви сюди вписуєте типу проксі, ось так, в форматі зенки. І далі через крапку з комою ставите 0 обов'язково. От, і таким чином заповнюєте всі свої аккаунти. Я тут ставлю ось так, тому що в мене проксі в даному випадку немає. Ви теж можете лишати пустим, а оці два поля мають бути заповнені. В принципі, все. Далі вхідні налаштування. Тут все просто, вказуєте шлях до папки з профілями і шлях от якраз до цього файлу, який ми тільки що розглядали. Так, ну, стартуємо. У нас береться аккаунт, тоді, значить, перевіряється, береться теперішній час у Unix і звіряється з цим останнім полем, де у нас стоїть 0. І, власне, якщо cooldown, це останнє поле, менше за теперішній час, за Unix, значить, можна працювати. От, ну, це для того, щоб ваш кран, ваші аккаунти не юзалися частіше, ніж 12 годин. Тому що у нас кран дає можливість збирати раз в 12 годин. Так, тут запускаємо профіль, у нас все ок, провіряємо, чи є прокся, проксі нема. Запускаємося без проксі. А далі логінимося в MM. Я тільки що в цей акт заходив. Ну, давайте так, щоб показати, як тут воно все логіниться. То я, типу, розлогінюсь. Ось так зробимо і залогінимося ще раз. Ну, типу, переходить на сторінку, вводить пароль. Значить, так, пароль у мене і мій адрес EVM вже збережені в профілі. Якщо у вас десь в іншому місці паролі зберігаються, чи у вас там один, то вам треба от в цю переміну pass буде вказати пароль. А EVM адрес, ну, само собою, публічний ключ треба для того, щоб зібрати токени. Так, ну ми тут залогінились, типу, ідемо далі. Ага, да, до речі, що я казав, що треба, щоб у нас розширення було якраз те, яке я скинув, тому що у нас тут є декілька C# сніпетів, і от ось тут у нас ID-шник. Якщо у вас буде інше розширення, то якраз працювати воно не буде. Можете попробувати ID-шник оцей змінити тут. І є ще одне місце, тут confirm MM.
Ось тут два місця, де ID-шник теж треба змінити. От, попробуйте поміняти на свій, якщо буде працювати, то буде, якщо ні, то прийдеться встановити це розширення, що у мене. Так, ми перейшли на сам сайт. Ну, тут, якщо ви перший раз заходите, треба буде там підтвердити, що ви зі всім погоджуєтесь. В даному випадку це два обов'язкових, не обов'язкових екшена. Йдемо далі. Тут, якщо вони законектені, то буде Connect. У даному випадку я вийшов. Ну, цей сніпет підтверджує вам всі оці кнопки. Якщо там у вас буде мережу додати, ну, коротше кажучи, все, що тут буде появлятися, він все підтвердить. Далі ми, типу, переходимо на сам кран. Тоді чекаємо, чи в нас випадково не поставилася автоматом галочка на капчі. Ну, в даному випадку ні. Робимо клік. Тоді ще раз чекаємо, чи в нас стоїть галочка, чи ні. Все ок. Тоді вставляємо адресу, клеймимо токени і, типу, чекаємо, коротше кажучи, тексту певного. Ну, зараз я бачу, що кран не віддає токенів. Можемо ще раз руками спробувати. О, супер. От, якраз ми оцей, власне, текст і чекаємо. Drip successful. І потім, коротше, пауза у нас, і ми записуємо, беремо Unix плюс 12 годин. Так, тоді, коротше, пишемо це все в наш цей список і зберігаємо профіль. Ну, кран не завжди віддає токени. У нас логіка така: якщо ми, допустимо, токени не зібрали по якійсь причині, так, то він пишеться у ваш список, в кінець списку, але з Unix додається на годину. Ось тут у нас година, а ось тут у нас 12 годин. Тобто, якщо все ок, через 12 годин пробуємо, якщо якась помилка, то пробуємо через годину. Типу, щоб не постійно його напрягати, то пробуємо. Ну, можете цей час міняти, це по бажанню, як вам буде зручно. Так. Ну і в принципі все. В наш список, ось цей юзався, попадає отакий Unix, і, власне, він запуститься через 12 годин. Тобто, коли ми будемо брати знову аккаунт, ось тут Ми беремо аккаунт і звіряємо цей cooldown, який у нас встановився, з теперішнім Unix. Відповідно, якщо Unix у нас теперішній не більший, то ми скіпаємо даний кран і, власне, просто додаємо його в кінець списку. Ну, якось таким чином, така логіка, в принципі, ну, можете пробувати. Токени він наразі відсилає, наскільки я знаю. Просто єдине, що не завжди от 0,05 токенів прийшло, це чистий ак, все ок. Не завжди проходить клейми, ну, по наступному кругу, по ідеї, має пройти.